Привіт, ми з України, ми на каналі Odesa & Transport, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий. Сьогодні 14 листопада, і в нашому огляді ми спробуємо не лише проаналізувати наявну оперативну ситуацію в Одесі і на фронтах і на морі, а й трохи спрогнозувати, що буде далі після звільнення Херсону. Спочатку ми дізнаємося, чому росіяни зараз не можуть обстрілювати Одесу, як російський флот опинився у жалюгідному становищі, і подумаємо, як буде розвиватися ситуація на фронтах та як опустили Росію на саміті Великої Двадцятки. Вже 264 дні йде Велика Вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Як завжди, ми розпочинаємо огляд подій з Одеси та Одеської області. І тут є чим порадувати, обстрілів не було. Однак, за даними Одеської військової адміністрації, росіяни намагаються активізувати повітряну розвідку Одеської області, мабуть, з метою виявити якісь потенційні цілі для майбутніх обстрілів. Втім, стріляти по Одеській області росіянам вже нічим або майже нічим. Чому? Тому що ракети з літаків, які базуються в Криму, ефективно збивають, і це показує досвід останніх тижнів з епізодичними обстрілами. Протикорабельні ракети «Онікс», якими росіяни гатили з території Криму по Одесі та правобережним районам Одеської області, вони майже закінчилися. Ракети корабельного базування «Калібр» теж майже закінчилися, і кораблі теж майже закінчилися, втім про кораблі трохи далі. Залишаються хіба що старі ракети Х-22 та трохи новіші Х-101 зі стратегічних бомбардувальників, які росіяни не можуть застосовувати часто і масовано. Крім того, від третини до половини таких ракет падає кудись відразу після запуску і не долітає навіть до території України. Тобто вони просто падають кудись або на територію Росії, або в море. Ракети «Іскандер», а їх вже майже нема. Ракети «Кинджал» – це дуже штучний товар, їх всього було кілька десятків і більше половини вже теж нема. Безпілотники, оці іранські дрони, після перших прильотів у жовтні їх навчилися дуже ефективно збивати. Окрім того, на безпеку Одеси та Одеської області дуже впливає робота зернового коридору. Формально це заборона обстрілювати портову інфраструктуру Одеси, Чорноморська та Південного, а також заборона російським кораблям заходити у акваторію, де йдуть торгові судна до наших портів від румунських територіальних вод. Фактично ж, з урахуванням вкрай низької точності російських ракет, це означає припинення обстрілів саме великих міст Одеської області, це вже згадані Одеса, Чорноморськ та Південний. Тому успіхи дипломатії щодо судноплавства та якісна робота протиповітряної оборони зараз дуже ефективно захищають Одесу.
До речі, за допомогою зернового коридору вже відправлено на експорт понад 10,5 мільйонів тонн української аграрної продукції. І це дуже важливо для економіки України та кожного з нас. Лише сьогодні в море вийшли з портів Одеської області ще чергові 8 суден. А дунайські порти Одеської області Ізмаїл та Рені, до яких у липні після розблокування судноплавства у гирлі Дунаю після звільнення острова Зміїний додався ще Усть-Дунайськ, за 2022 рік збільшили свій вантажообіг у 3,5 рази порівняно з минулим періодом. Тепер про російський флот. Після ударів по ньому 29 жовтня у росіян стало з флотом на Чорному морі дуже погано. Обидва фрегати російського Чорноморського флоту проєкту 11356 «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен» стоять зараз у ремонті після отриманих пошкоджень і зараз, і ще влітку. І це були у них єдині кораблі, що мали відносно адекватну систему протиповітряної оборони та могли діяти за будь-якої погоди. З того, що ж у росіян залишилося, ударні можливості мають лише три маленькі корвети проєкту 21631 «Буян-М», на яких немає взагалі протиповітряної оборони, окрім кулеметів та переносних ЗРК, і які навіть у легкий шторм стають небоєздатними та вимушені повертатися у бази. Є ще підводні човни, але з чотирьох субмарин на Чорному морі, здатних нести ракети «Калібр», дві стоять в ремонті у Севастополі, а інші вимушено базуються у Новоросійську. Тому зараз цей російський Чорноморський флот вимушено скоротив свою активність і майже припинив ракетні обстріли, хоча певна кількість ракетних та інших кораблів постійно знаходиться у морі та не являє собою якоїсь реальної загрози. Ударні кораблі Чорноморського флоту Росії стоять зараз у Севастополі, який після звільнення Херсону та Кінбурнської коси опинився у зоні досяжності українських протикорабельних ракет «Нептун». А при наданні Україні більш далекобійних ракет до установок «Хаймарс» вони теж дотягнуться до Севастополя. До того ж, Севастополь – це найзахищеніша російська база, повністю вразлива перед ударами безпілотників і морських, і повітряних, доведено подіями 29 жовтня. Визволення ж Кінбурнської коси також означає ще одну дуже важливу річ. ВМС України разом з іншими силами ЗСУ зробили те, що взагалі не зміг зробити російський флот, який мав набагато більшу перевагу в силах – це висадити десант. При тому, що ВМС України мають лише один невеликий старий десантний корабель Юрій Олефіренко, а у росіян на початку було аж 12 великих десантних кораблів, не рахуючи сил підтримки у вигляді бойових кораблів.
Тому перший варіант майбутньої долі Чорноморського флоту – це залишатися в Севастополі під дамокловим мечем в очікуванні неминучого знищення їх кораблів прямо у базі, так само як японці знищили російський флот у обложеному Порт-Артурі 1904 року, а німці обстрілювали російські радянські кораблі в обложеному Севастополі 1941-го. Другий варіант долі російського флоту – це вийти в море і негайно опинитися там під ударом ракет «Нептун» та цілої зграї дронів. Протистояти цьому росіяни не можуть, це доведено крейсером «Москва» та фрегатом «Адмірал Макаров». Третій варіант долі російського флоту – це вже досить традиційна доля – зробити так, як зробило російське командування Чорноморського флоту у 1854 році в Севастополі, чи вже радянське командування в Новоросійську 1918 року. Вони просто затопили свої кораблі, самотопи. Четвертий варіант. Командування російського Чорноморського флоту перед загрозою з боку ВМС України, які не мають жодного ударного корабля, просять гарантій у інших держав та просто інтернують свій флот у портах Туреччини, Болгарії чи Румунії, того клятого НАТО. Хоча невеликі кораблі та катери вони можуть спробувати перевести через Азовське море та Волго-Донський канал на Каспійське чи Балтійське моря. Я розглядаю також як цілком реальний і п'ятий варіант. Чорноморський флот у повному складі просто капітулює та віддає вцілілі свої кораблі Україні у якості трофеїв. Тепер про ситуацію на фронтах. 11 листопада росіяни відступили, краще сказати, втекли з Херсону та правобережної частини Херсонської області. Вони підірвали за собою мости. ЗСУ затрофеїли там дуже багато техніки. Окрім того, росіяни кинули на призволяще кілька тисяч своїх, точніше підрахувати зараз ще неможливо. Це різноманітні чмобіки, росгвардійці, потеряшки від своїх частин та інші. Це тому, що Росія своїх не бросає. Слід зауважити, що у ЗСУ зараз не вистачило можливостей для повного знищення всіх окупантів під час їх переправи через Дніпро з Херсону, але знищили при цьому дуже багато. Одночасно росіяни продовжують безуспішні для них наступальні дії на Донбасі та намагаються укріпити оборону Мелітополя та Перекопського перешийку вже в Криму. Також вони відводять техніку з баз між Дніпром та Кримом у Херсонській області, на прикладі авіабази в Чаплинці, тому що бояться ударів хаймарсами. Вже зараз можна дещо спрогнозувати, як може розвиватися ситуація на фронті. Для ЗСУ дійсно буде складно, дуже складно наступати далі від Херсону через необхідність форсування не лише Дніпра, а й ще й його чисельних проток у нижній течії річки. Але ЗСУ зараз створюють плацдарм на Кінбурнській косі, який буде дуже турбувати там росіян і може стати стартовою точкою для наступу далі у Херсонській області.
Знята зовсім загроза обстрілів Миколаєва з далекобійної звичайної артилерії, РСЗВ та зенітними ракетами, які відбувалися останніми місяцями. Тепер Миколаїв росіяни зможуть обстрілювати лише зрідка ракетами, так само, як вони обстрілюють інші українські міста, в тому числі Одесу. І це дасть можливість, в тому числі, відремонтувати водопровід у Миколаєві. Натомість є вірогідність того, що росіяни можуть почати масовані обстріли щойно звільненого від них Херсону. Але тут є такий нюанс. Херсон розташований на високому правому березі Дніпра, і позиції звичайної російської артилерії та РСЗВ буде видно просто в бінокль. І це означає майже негайне знищення всього російського, що буде стріляти по Херсону. Тому, скоріш за все, росіяни будуть стріляти по Херсону лише з важких РСЗВ з великою далекобійністю та зенітними ракетами, так само, як до цього вони стріляли по Миколаєву та по Харкову. Але недовго, тому що навіть з наявними ракетами установки «Хаймарс» досягають майже до Перекопського перешийку, тому все, що буде стріляти по Херсону, буде знищено. Виведені з Херсону частини росіян спробують застосувати на Донбасі для продовження російського наступу там. Та слід врахувати, що якщо росіяни думають, що можуть посилитися за рахунок цих військ, то і Україна теж більшість своїх військ у Херсонській області теж може передислокувати на інші напрямки і аналогічно посилитися на сході за рахунок такої передислокації. Або Україна може скористатися тим, що Росія вивела більшість своїх військ між Херсоном та Кримом, розм'якшить російську оборону у Херсонській області постійними обстрілами, створить перевагу у силах і таки форсує Дніпро і швидко дістанеться майже до самого Криму, до Перекопу. Також дуже можливо, що наступного удару Україна завдасть з Запорізької області у напрямку Азовського моря, до Маріуполя, Бердянська чи Генічеська. І це не лише звільнення окупованої території. Росіяни чекають цього і готують оборону. Але. Та у випадку успіху такого удару росіяни будуть розсічені на дві частини, втратять сухопутний коридор до Криму. А Збройні сили України зможуть вдарити ракетами «Нептун» по Керченському мосту, який зараз працює в обмеженому режимі після ударів 8 жовтня. А після ударів ракетами «Нептун», системних ракетних ударів, він взагалі перестане працювати. А це означає, що для росіян Крим стане островом, заблокованим островом, який вони не зможуть забезпечувати. І тоді можна почекати просто кілька місяців, поки цей заблокований острів сам не впаде до рук Залужного. Ось такі безрадісні перспективи у росіян на фронті без жодної надії якось добитися для них успіху. Друга армія світу виявилася колосом на глиняних ногах і програла, програла остаточно та безповоротно. І тепер на завершення трохи про міжнародну ситуацію. От прямо зараз на острові Балі в Індонезії відкрився саміт Великої Двадцятки.
Про те, що російського диктатора там немає і чому його там немає, я вже казав. А через присутність там ЦАПа відбувайла Лаврова лідери країн G20 навіть відмовилися від офіційного спільного фото, просто щоб не стояти поруч з представником країни-терориста. Британський прем'єр Ріші Сунак там же, на цьому саміті, вперше сказав те, про що всі інші поки що просто думали. За словами Сунака, Росія – це країна-ізгой, прирівняна у своєму міжнародному становищі, статусі до Ірану чи Північної Кореї. Та навіть гірше, бо, наприклад, та ж Північна Корея хоча б не веде агресивну війну проти сусідів. Також Сунак представив план досягнення миру, допомоги Україні та подолання кризи з 5 пунктів, який зовсім не враховує позицію Росії, яка цю кризу спричинила. Чому? А тому, що думка Росії давно нікого не цікавить, а російська позиція вже більше ні на що не впливає. Сполучені Штати ж після довиборів у Конгрес готують черговий великий пакет допомоги Україні. Тому Росії просто нема більше ні на що сподіватися, і їм треба відразу капітулювати або продовжувати оту безнадійну боротьбу, яка завершиться битвою під Москвою. На тому прощаємося, слідкуємо за розвитком подій. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Всі реквізити є у описі відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на допомогу захисникам України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!